Добрий день. Сьогодні ми будемо розбирати номер дев'ять сесії один двадцять двадцять п'ятого року. Мені допоможе Ваня, ви з ним уже знайомі, він мені вже допомагав. Читай, будь ласка, умову задачі.
Так. Нам треба вказати графік непарної функції.
Слухаємо тебе.
Так. Ну, відразу скажемо, що варіанти Г і Д нам не підходять, тому що вони не проходять через початок координат.
Умнічка. Давай розбиратися далі.
І в нас залишається три. Так, ну це варіант А, тому що тут е, симетрична функція і вона проходить через початок координат.
А симетрично відносно чого?
Відносно початок координата не осі Y, X.
Умнічка, умнічка, тому що ось ця, наприклад, також симетрична, але вона симетрична відносно чого?
Y, X.
О Y. Значить, вона парна, а це у нас не парна. І ти не сказав нічого щодо цього графіка, можливо, ти нам скажеш, якщо ні, то я.
Давайте ви.
<laughs> Давай. Значить, дивіться, ось ця функція, не, ось це, вірніше, не є функціональна залежність, тому що одному іксу відповідає декілька ігреків. І тут, і тут. І вверху, і внизу одному іксу відповідає два ігреки. Це не є функціональна залежність. Значить, номер ми розібрали. Дякую, Ваня. До побачення.